Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Програма «Право на правду». Саме час для юридичних порад. З нами на зв'язку Олександр Собкович. Пане Олександре, моє вітання.
Доброго дня, доброго дня, мої вітання, давно не бачились.
Давно не бачилися, так. Так, слухайте, ну давайте, є питання у нас з останнього нашого спілкування, вони з'явилися. Почнемо з того. Трудова мобілізація. Слухайте, на тлі ось всієї цієї військової мобілізації з'явилися новини про трудову мобілізацію. Що це за трудова мобілізація? Як воно буде, чого чекати?
Так, дивіться, дійсно, питання трудової мобілізації, воно на сьогоднішній день все більше стає актуальним. Що воно собою являє, по суті? Коли е, приходить уже період е, підготовки до відновлення країни, по факту, у нас законодавець в час передбачив е, статтю вісімдесят третю в Кодексі цивільного захисту України, в якому чітко передбачив право країни у випадку необхідності залучати, е, здійснювати цільову мобілізацію. Тобто у випадку необхідності е, розбирання завал, е, будівництва, ось е, використовується праця людей в даному випадку на е, законних підставах, і не потрібно там, знаєте, як у нас, якщо щось будується, да, строй або, або руйнується, потрібно там проводити тендери, платити кошти.
Угу.
В даному це є колективна проблема відновлення наслідків війни, тому цільова мобілізація, вона спрямована виключно на це.
Угу.
Що буде відбуватися в подальшому запровадження цільової мобілізації? По факту у нас є міста, є області, є районні центри, інші населені пункти, і місцеві військові адміністрації будуть визначати порядок проведення заходів цільової мобілізації. Тобто, якщо у нас в місті є десять будинків, два чи три з них зруйновані, відповідно, ми повинні на певний період часу зібратися і е, завали ці там розібрати з метою там проведення там відновлювальних робіт і так далі. Е, практики застосування цільової мобілізації, на жаль, в Україні як такої її немає. Але ось вона у нас буде, тому що, по суті, це правильно, але воно повинно бути максимально, скажімо так, важко сказати, що в демократичному <laughs> режимі, і, але воно повинно бути організовано саме з метою відновлення, колективного відновлення тих руйнувань, які нам завдала країна-агресор.
Угу. Угу. Так, ну я так розумію, що це, це ж буде трудові якісь відносини, це ж, чи як, чи як це буде? Чи береться всі на, на стройку і пішли всі там за, я не знаю, як воно.
На превеликий жаль, детального регулювання цих заходів їх на сьогоднішній день немає. Є от імперативна норма, що є таке право у держави залучати людей. Да? По суті, як це буде відбуватися? От пам'ятаєте, ми з вами говорили про мобілізацію, про мобілізацію жінок, да?
Угу, угу.
В залежності від категорії, а в даному випадку у нас є цільова мобілізація. Цільова мобілізація, наприклад, на розбирання зруйнованої там споруди якогось там, та, такого-то житлового будинку за такою адресою. Хто це повинен робити? Районний військкомат, чи це адміністрація там міста це буде робити? Розумієте, ці речі їх ще, ну, потрібно врегулювати. Є норма, що воно є, є норма, що воно повинно працювати, але детальних норм, які б безпосередньо регулювали ці самі механізми, да, як викликати людину, сказати, ти там йди на медкомісію, да, тому що ти будеш завтра носити мішки там з цементом і так далі, можна тобі чи не можна.
Угу.
Тобто, розумієте, тут цей механізм, він, я думаю, що буде застосовувати там закону, аналогії права в тій частині, що от видали повістку, ти прийди, от завтра там ти будеш робити там то-то, то-то, то-то.
Ці, от так.
А як це буде от насправді? От насправді органи державної влади до кінця ці функції не сформували і не конкретизували. Я думаю, це буде формуватися, виходячи із е, потреб цієї цільової мобілізації.
Угу.
Об'єкти критичної інфраструктури туди е, точно ніхто не піде з вулиці їх розбирати, да, тому що є там відповідні і е, ризики для життя, хоча, в принципі, вони є скрізь. Розумієте, я думаю, що будуть певні категорії цільової мобілізації, і там будуть визначені критерії е, людей, да, які будуть відповідати цим е, критеріям, і їх будуть вже залучати, виходячи із е, конкретної цільової там необхідності. Але я думаю, це питання буде більш актуальне е, після завершення війни.
Угу. Зрозуміло.
Або в проміжках між е, процесами відновлення. От дивіться, у нас е, критична інфраструктура, електрозв'язок, електро, електрозв'язок, він постраждав, і е, його відновлення, воно досить таке триваюче, да? І його, як правило, відновлюють ті організації, да, які за це несуть е, відповідальність. Зокрема, там ДТЕК, там, де є їхні власні мережі, так також ці питання адмініструє Укренерго.
Угу.
Ось, тому я ж кажу, тут буде вирішуватись, як на мою думку, питання долучення трудових ресурсів в тій частині, в яких їх буде там, ну, не вистачати, з точки зору їх там доцільності. Тому тут це питання дуже таке, я ж кажу, обширне, і воно буде більш актуальнішим тоді, бо навіть дивіться, проводити, так би мовити, розбирання цих зруйнованих споруд, да, це також повинно бути в безпечних, так би мовити, повітряна тривога, куди повинні дітися люди, да, вони ж кудись повинні е, сховатись, да, так, ну, питання організації роботи, питання, хто там керівник, хто підлеглий, які групи, тому і плюс є там, відповідно, балансоутримувачі цього майна, які за нього безпосередньо несуть відповідальність.
Угу.
Але, знову ж таки, це ми говоримо про не військовий стан. У військовому стані у нас зовсім по-іншому. Тому я думаю, що ці норми згодом вони будуть врегульовані і все буде добре.
Так, зрозуміло, з цим ми вже не так хвилюємося. Щось у нас якісь негаразди з, з, з відео. Я вас дуже добре чую, але відео щось призупини, призупинилося. Ви мене як, як чуєте? Прийом. Пане Олександре, як мене чутно? Зараз спробуємо відновити зв'язок. О, є. Є, так, да? Бо щось все добре.
Да, є зв'язок, тому що це в нас відсутнє електропостачання, електропостачання відсутнє, тому я цей буду ходити шукати, в залежності від де, де буде краще ловити зв'язок.
Зараз вас чую. Зрозуміло.
Зв'язок є?
Зрозуміло. Так, зв'язок є. Ну, будемо користуватися цим, бо працюємо якраз в таких умовах. Слухайте, далі від до мобілізації. З'явилася також новина, що відпустки з'являться у військових. Слухайте, там, що там з відпустками? І, і, і цікаво, ось, а, а хто не встигне? Я там про десять днів, десять діб, ось щось таке читав. Слухайте, а хто не встигне, бо там ну, така ситуація з логістикою, що, куди, які наслідки.
Дивіться, що стосується, що стосується правового регулювання відпусток, дійсно є вже проект закону вісімдесят вісімдесят один, який буде регулювати це питання. Ось, і, а, тому що дійсно війна, вона затягується і однозначно певна ротація повинна відбуватися не тільки в умовах там заміни особового складу шляхом відпочинку в казармах, да, а також е, з метою проведення часу з родиною. А, це буде, це однозначно буде прийнято. Що стосується тих вашого прямого питання, хто не встиг,
Угу.
є чітка відповідальність, яка передбачена Кримінальним кодексом України. Це стаття, якщо не помиляюсь, чотириста восьма, це дезертирство, в якій чітко передбачено, ті, хто не встиг, будуть нести відповідальність, передбачену у вигляді позбавлення волі від двох до п'яти років.
Угу.
Тому, я думаю, такий інструмент, так би мовити, стимуляції, щоб встигли, він, він буде відбуватися. Там, де будуть об'єктивні речі, по якій причині людина не встигла, я думаю, це буде вирішуватися все в індивідуальному порядку.
Угу.
Індивідуальному порядку.
Зрозуміло. Так, слухайте, і соціальні, соціальні гарантії для сімей військових. Є і такі соціальні гарантії в нашій країні. Що, що можуть люди отримувати? Бо, ну, взагалі ми розуміємо, що кількість армії в найближчий час взагалі може збільшитися. І ось саме сімей військовослужбовців буде більше. Що, про які гарантії йдеться?
Дивіться, насправді соціальні гарантії, вони глобально не змінилися, вони просто конкретизувалися з точки зору того, що на сьогоднішній день у нас військовослужбовців, там, учасників бойових дій, там, м, осіб, які входять до складу територіальної оборони, їх досить багато, і однозначно рано чи пізно їм потрібно буде ад-, м, і адаптовуватися до життя, і так само, щоб сім'ї мали більшу та певну елементарну перевагу, да, під час е, ну, в питаннях працевлаштування однозначно це буде являтися перевагою.
Угу.
В питаннях, е, там, ну, я не говорю навіть за питання там безкоштовного проїзду, все крім таксі фактично буде безкоштовно, е, крім літаків, які ще поки не літають.
Угу.
Е, м, буде, відповідно, ну, м-, медична допомога також буде надаватися і надається в безкоштовному вигляді на сьогоднішній день, як військовослужбовцям, так і членам їх сімей, це в державних та комунальних закладах. Е, м, питання дошкільного там і шкільного навчання також, е, якщо там є чи черги, е, особи, е, родини яких, е, ви-, ну, являються військовослужбовцями, мають перевагу перед іншими особами.
Угу.
Ну і, відповідно, грошове забезпечення, в залежності від того, м, коли особа приймала участь в бойових діях, е, і, м, е, там грошове забезпечення більше, і не дай Бог, але ж знову ж таки це життя, коли особа, е, військова,
Загинула?
військовослужбовець загинула, родина має право на отримання компенсації. Це безумовно і це, це, це факт.
Угу. Угу. Зрозуміло. Це добре, це, це добре. А, слухайте, а, а що за нововведення паспортні якісь о, сталися? Я так і не зрозумів, що там нового. Там щось з строками, я зрозумів, придатності, а, а, а що саме?
Дивіться, справа в тому, що війна війною, але триває, е, цивільне нормальне, е, життя, да, і, е, як кажуть, астрономічні години і дні, вони рухаються, м, е, і таким чином, у кого є паспортні документи, да, які, м, там аж в двадцять п'ять сорок п'ять років потрібно, відповідно, щоб були вклеєні фотографії, які відповідають цьому вікові. Ми нещодавно з такою проблемою зіткнулися і вирішили її наступним чином, що, е, за рахунок цих новел, ось які в-, набрали, е, чинності двадцять шостого жовтня, ось, е, особи, у яких, е, не вклеєні були б в, своєчасно, е, фотокартки в паперові носії, ну, паспорту, е, вони, е, зберігають свою юридичну чинність до завершення військового стану плюс тридцять днів.
Угу. Угу.
Тобто на сьогоднішній день, якщо д-, вказана особа хоче там укласти якийсь нотаріальний договір, а, або вчинити якісь дії, знову ж таки, з використанням, а, паспорта громадянина України, м, якби не війна, цей документ вважався би недійсним, поки фото-, фотокартка була вклеєна.
Ага, зрозуміло.
Розумієте? Тому зараз такі певні лі-, ліберальні, е, ем, новели, вони застосовуються, і це добре.
Так. Зрозуміло. Ну,
Бистріше всі перейдуть на ай ді-паспорти.
М, Так чи інакше, скоріш за все, ну, скоріш за, за зелене світло і таке інше. То, але на виробництво пластику, я не думаю, що якось це для природи <laughs> дуже добре. Тут взагалі, я коли ми почнемо спілкуватися про всі ці зелені питання, там коли кажуть, екологічно чистий літак виробила там якась країна, я думаю, ну що воно, сіна цей літак, чи з чого, чи, чи з воску бджолиного, ні, ну там же багато, ну це така справа. Рухаємось далі. Відновлення водійських посвідчень також, я так розумію, через Дію буде відбуватися, і це також одна з новел, пов'язаних з війною, чи що, чи як це?
Це дуже добра, прекрасна і е, просто унікальна новела, яку я підтримую двома руками, тому що ми е, в моїй сім'ї особисто мали таку проблему, коли перед війною моя дружина потрапила в дорожньо-транспортну пригоду, і посвідчення водія пластикове було вилучене і передано в бучанську поліцію. І ми прекрасно розуміли, що ну все, в принципі, з цим посвідченням ми вже більше ніколи не зустрінемося, потрібно буде отримати дублікат.
Угу.
Але м- нещодавно звернули увагу, що в Дії вже є посвідчення водія з фотокарткою, і, в принципі, коли патрульна поліція зупиняє, вони під час, навіть якщо у вас немає пластику, хоча згідно чинного законодавства, ми поки що ще несемо відповідальність за те, що відсутність посвідчення водія, <laughs> хоча, знову ж таки, в законі зазначено, в якому вигляді.
Угу.
Е, так ось, патрульна поліція цей документ сприймає як юридично значимим, і я вам хочу сказати, це досить прогресивний момент, який ми, я ж кажу, відчули на собі, і це дуже правильно. Я вважаю, що е, країна в смартфоні, країна в дії і там документи, вони повинні бути. Інше питання з приводу їхнього захисту, ну це питання не, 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 не на часі, не сьогодні.
Угу.
Але це дуже комфортно, дуже зручно і фактично це, це правильно. І така е, інтеграція, яка на сьогоднішній день відбувається, що там і свідоцтво про народження в Дії, і посвідчення водія в Дії, і там і сертифікати, і е, паспорт громадянина України, код і паспорт закордонний в Дії, це, мені здається, дуже правильно.
Угу.
Тому всі ці новели, вони досить швидко сприймаються. І е, інше питання – це з приводу їх сприйняття іншими країнами світу. Це, дай Бог, після закінчення війни, коли у е, нас всіх буде там вільний е, можливість пересуватися по всьому світі, це інше, інше, інше питання з приводу їх сприйняття.
Угу.
А з точки зору використання, це, це, це великий прогрес.
Угу.
Тому тільки за.
Так, ну я думаю, що після, що після вторгнення Російської Федерації, десь потім по закінченню війни, ну всі вже більше країн роз- знають про що таке Україна, що тут відбувало- відбувалося і таке інше, тому я не думаю, що там будуть якісь претензії чи питання.
Воно вже працює.
Я так розумію, що ви маєте на увазі те, що десь там у Лос-Анджелесі, чи, я не знаю, в Ізраїлі, чи ще десь, о, коли будемо показувати телефона з правами, щоб нас зрозуміли <laughs> правильно, правильно, що ми не божевільні з мультипаспортом там із п'ятого елемента. Так, ні, я думаю, що все буде добре і до цього, але до цього ще часу багато. Наостанок, дивіться, у нас останнє питання, ми про нього вже е, говорили, але виявляється, що воно досі ще актуально. Воно досі ще актуально, і тут взагалі ось ця дивна ситуація з, нафто, з цим нафтогазом і перехідом від однієї структури до іншої з боргами. Тут всі, всі люди взагалі не розуміють, що відбувається, але вони хочуть е, знати, е, що робити з у деяких борги з'явилися. І що, ви пам'ятаєте, борги з'явилися, яких не, не було, і що, що з ними робити на тлі ось цієї вже історії, яку ми з вами тут на, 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 колишньо, на колишньому тижні, да, відбулися ці зміни з Нафтогазом. І ось що тут зараз робити? Процедура змінилася чи ні, якщо у вас є борг, з яким ви не згодні?
Ну, по-перше, потрібно поставити відправну точку з приводу того, з приводу взаємовідносин з новою організацією, тому що, по суті, дивіться, що відбувається. Відбувається зміна постачальника послуг, да, на яку ми з вами ніяким чином не впливаємо, тому що у нас труби не міняються, газ не міняється, лічильник не міняється.
Угу.
Ну, в платіжці міняється лише, можливо, номер особового рахунку і назва постачальника.
Угу.
Потрібно обов'язково, щоб в момент, коли ви отримали уже новий рахунок від нової організації, яка повідомила, що вона є вашим постачальником послуг, потрібно викликати спеціаліста з даної організації постачальника, щоб скласти акт звірки показників лічильників, щоб у нас на даному етапі було юридичне оформлення того, з якими показниками ми до цієї організації прийшли.
Угу.
І тепер друге, друга, друга, друга частина цього, цього питання – це що робити з боргами. Да? От якраз оцей юридична фіксація початку взаємодії з новою організацією, вона якраз і відрегулює нам кінцевий там момент, да, там і крапку у формуванні боргу перед попереднім постачальником е, газу.
Угу.
І якщо ми добросовісні е, споживачі, а ми добросовісні споживачі газу, да, ми е, в добровільному порядку викликаємо і представника старої компанії, складаємо з ними акт звірки взаємодії.
Ми тільки, так, тільки такі. Ой. А це можливо?
І,
Так, почекайте, це я, я собі почав уяв... <laughs> уявляти, як це... От, просто там велика кількість людей, які зараз будуть бажати це роби, робити. І тут, а ще старої компанії, тобто це взагалі можливо?
ну, дивіться, я вам скажу так, що е, якщо ви не розрахуєтеся зі старим постачальником газу, да, все, що він зможе зробити, в кращому разі, це подати позов до суду, і ви там уже оплатите, скажімо так, і цю заборгованість, якщо вона буде підтверджена, і е, там судові витрати і так далі.
Угу.
Тому що, по суті, розумієте, е, якщо людина там добросовісно платить, да, по суті, якщо там виникає заборгованість між одним місяцем і другим, а потім у нас з'являється, для нас важливо визначитися з новим постачальником, щоб ми з ним визначили оцю фазу нуль, да, там показники п'ятсот шістдесят три.
Угу. Нуль, так.
Ось ви у мене, а я у вас. А щоб навіть постачальник старий, да, щоб він не говорив, ой, а ви знаєте, а я вам більше надав послуг. Ні-ні-ні, ось в мене є акт, до мене ви вже зафіксували, це, це юридично значимий документ.
Угу.
Ось, тому що, розумієте, тут ще яка відбувається ситуація дуже цікава, е, особливо у тих будинках, там, де немає лічильників е, газу побутових, є е, лічильник на один під'їзд і розбивають там автоматично на кількість там квартир і зареєстрованих квартир людей.
Угу. Ага.
Отам відбуваються маніпуляції з відомостями. І старий е, постачальник, він може, ну, трошки спекулювати і намагатися на, ну, е, нараховувати вам заборгованість більшу, тому що е, ну, він же ж не знає на сьогоднішній день, скільки ви спожили газу в момент, коли е, ви перейшли до обслуговування до нового постачальника, розумієте?
Ага. Угу.
Це дуже важливий тут момент. Тому я ж кажу, починати потрібно з нового. З новим оформили, є чіткі показники, ці показники прийняті новим постачальником, все, у вас вже є, е, так би мовити, е, кришечка до тієї баночки з борговими вимогами.
З нового. Угу. Угу. Зрозуміло.
Ну, зрозуміло, да? Тобто тут логіка саме така.
Так, так.
Ось.
Я зрозумів.
Бо, а так, я ж кажу, заборгованість, вона сама, сама по суті, вона повинна бути підтверджена актом двостороннім між старим постачальником і між споживачем. Або оплачена в добровільному порядку вами, якщо ви вважаєте, що там з вами поступили, так би мовити, добросовісно, нічого зайвого не
Наголосимо тут, пане Олександре, наголосимо, рахунок – це не є акт. Правильно я вас зрозумів? Рахунок – це різні документи.
Абсолютно вірно. Рахунок це не є акт.
Бо просто, бо просто ви ж розумієте, якби я бачив декілька бесід, коли приходять, ну, там, представники компанії, починають спілкуватися з людьми, ну і вони, думаю, вони ось спілкуються з ними з того, що рахунок – це вже є акт.
Да, да.
Ось, от, і за, ось твій борг, ось твій документ, на, тримай, давай гроші, все буде добре.
Ні.
Тобто, зрозуміли, це різні, різні два, два папери, і, потріб, і, і потрібно якось виходити на нуль з новим постачальником і вже від, відбиватися від, від того. Тут і легше і, і порахувати потім, якщо той же знає на нулі, скільки він в тебе новий прийняв. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру.
Будь
До нових зустрічей, тримайтеся.
ласка. Спасибі вам, всього хорошого, до побачення.
До побачення нашим телеглядачам, нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.